Дві круті електрички в нашому магазині. Це Titan Cobra і Cross Hunter. Дивіться, два крутих електровелосипеда з однаковою комплектацією. В чому різниця? Чому цей коштує тридцять три тисячі, а цей двадцять вісім? Давайте подивимось в цих велосипедах і там, і там алюмінієва рама, але різна комплектація. Ось, наприклад, на Titan Cobra у нас вилучка, ну прям прикольна, вона крута, повністю алюмінієва, і низ алюмінієвий, і верх. Як на Хантері, трошечки попроще вилучка. Там низ у нас сталевий, а верх алюмінієвий. сорок баксів. А ця, наприклад, вісімдесят. Тому і ціна вже Titan Cobra трошки має бути вища. Плюс у нас на Кобрі алюмінієві втулочки Joytech. Joytech втулочка — це вже відомий бренд. На Хантері ми бачимо, що тут прості сталеві втулочки під дискові гальма. Це самий звичайний варіант, який в принципі не ремонтується, а одразу вибрасується і ставиться нові втулки, нові колеса. На Titan Cobra і ресурс більше втулок, і можна їх відредагувати, там накатик зробити, знаєте, змазати. Є в цьому сенс. По комплектації трансмісії тут на Кобрі і Altus ззаду перемикач, і касета. Касета у нас не чорна, не сама простенька, а вже така сіра. Вона ще, ще має, бачите, пропіли і е, отвори, щоб полегшити, щоб ще менше вагу зробити. Тому оцей Titan Cobra, він все ж таки як велосипед, вже йому респект, він вже такий міцний горішок. Кенда резина у нас, подвійні обода. Що ми скажемо про трансмісію Cross Hunter? Тут все звичайно, надійно, як для початкового велосипеда. Це тріскачка і це Shimano Tourney. Вона непогана, вона нормально працює, але все ж таки це не Altus і не дев'ятиріковий такий. У нас на Hunter стоять комплектація оригінальна Shimano S T E F п'ятсот. Це моноблок бренду Shimano але і Altus. Це, в принципі, непоганий варіант. Тут у нас вже монеточки, ось такі прикольні ручки, радіус, і тут уже ми можемо поставити гідравліку. Так що всім передаю привіт, хто бачив такий за двадцять п'ять, купляйте там, тому що краще, краще вам вже не стане. Всім гарного вам дня!